Ваше ставлення до жіночої мобілізації, бо такі панянки, як Безугла і інші, які нібито розбираються, е, ну, виражають свою позицію, що за жіночу мобілізацію.
Е,
Чи варто?
дивіться, я вважаю, що Міністерство оборони і Генеральний штаб повинні розібратися з цією масою людей, вісімсот, там, дев'ятсот тисяч людей, які займаються, що вони роблять. Тому що вони не розбираються в цьому. Хтось воює, хтось там в тилу, але вони всі отримують один і сім трильйона гривень. І це великі кошти, за які повинні закупатися і обладнання, і все інше. Тобто, оце все питання міністерства. Я не думаю, що жінки повинні закривати ті дірки, дірки, як вважає Міністерство оборони, що вони є. Я вважаю, що ресурс є, і цей ресурс можна знайти у себе вже в наявності. По-друге, щодо Мар'яни Безуглої, вона моя колега, вона навіть в моїй групі, я їй це напряму казав і публічно. Вона, ну, на жаль, це таке питання в політології, такий термін, як торпеда. Вона виконує, ну, таку роль, щось бомбить, щось розбиває, і це не дуже свідома така її позиція. Я дуже їй не заздрю, тому що, ну так, ситуація така складна. Ось, щодо жінок, жінки повинні займатися іншими справами, теж вибачаюсь за сексизм, у нас нема людей і десь там п'ятнадцять-вісімнадцять років, через п'ятнадцять-вісімнадцять років у нас буде двадцять мільйонів, якщо ми не займемось зараз сім'ями, людьми, щоб вони приїжджали назад до, до нас. Ну, така ситуація, тому це моя позиція. Дякую.